Міка, давай швидше, швидше, до селища.
Та це ти швидше.
Та я біжу, біжу як можу. Треба тікати звідси.
Я біжу попереду, а ти позаду, що мені швидше каже.
Так, а ну, давай цей. Нам треба зараз працювати разом і, і якомога швидше знайти собі місце, де ховатися.
Ми прийшли, і що тепер?
Я не знаю. Нам треба... Слухай, треба шукати місце, де ми зможемо заховатися.
Слухай, а де усі двері тут?
Так, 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 так. Двері? Не знаю. Може...
Де селяни?
Ну, та ось двері, тут є двері. Тут є щось?
Селяни!
Що це таке? Нічого собі. Я...
Селяни!
Коваля немає. Тут нічого немає. Але двері ось тут є в цьому будиночку. Е, з цегляною е, цим.
О, це...
З цегляним дахом.
Тут повмирали чи що?
Не знаю. Слухай, Міка, неважливо. Нам треба знайти якесь місце, де ми зможемо заховатися зараз. І камери ще треба розставити.
А може просто в будиночку та й все?
Ні-ні-ні-ні-ні, в якому будиночку? Ти що? У мене є одна думка, як ми можемо це все реалізувати. Так, сюди. Стрибай туди!
Ну, тут же пісок, ти чого?
Стрибай, кажу тобі туди. Давай, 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 швидше.
Якщо мене засипить, буде тобі.
Та нічого тебе не засипе там. Так, е, ми беремо. Ми беремо, беремо, беремо. Де люк? Капець. Я, здається, десь загубив люк, чуєш? Що робити?
От молодець.
Що робити? Так, це проблема. Давай тоді зробимо ось так і ось так. Не знаю, що з цього вийде, але... Та ні, це фігня якась. В тебе люка нема оцього? Я його тобі не давав?
Та я нічого такого не брала.
Я зрозумів. Так, добре, тоді зараз щось вигадаємо. Давай зробимо ось так. Е, ось так. Е, тепер я беру тут пісок, а з цього боку зробимо ось таку штуку. Все. Та! Фу, ого! Нічого собі, оце супер місце. Так, супер. Так, ану відійди.
І що ти там вигадав таке?
Відійди, кажу. Так, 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 сюди. Сюди. Я вигадав, як нас тут е, сховати. Так, це ми сюди ставимо. Тут ми копаємо ось так. Давай цей. Збільшуємо територію. І нам треба, можливо, ще нижче закопатися, щоб у нас було три блоки. Стеля. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди.
А ну зараз подивлюся.
Давай, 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 дивись. Я не знаю, ну мені здається, що там нормально все. Нормально чи ні?
Так, безпаливно, так.
Ну, а, а як ще зробити?
А ти все ж таки люки взяв чи що?
Ні, я люки не взяв, я з дверима зроб... з дверями зробив. Так, це сюди.
А, тобто двері ти взяв, а люки не взяв.
Так, дві двері в мене було, а люків не було. Я не знаю, куди вони поділися. Я їх брав.
Отакої.
Пам'ятаю, це сто відсотків, але, але, але їх немає.
На, тримай, це твоє.
Так, сюди. Що там таке?
О, моє ліжечко. Так, е, слухай, я це тут встановлю і піду е, встановлювати камери. Так, це сюди, сюди. Ага, і всередині ще треба камеру встановити. Давайте я встановлю, напевно, десь ось тут камеру. Так.
І що, ти будеш спостерігати, поки ми тут, е, не знаю, нащо ти на нас камери тут встановлюєш?
Сюди камеру. Щоб спостерігати за якимись діями.
За нами!
Та ні, навіщо за нами спостерігати? Я і так бачу тут все. Так, я лізу сюди. Тут ми ось так вилазимо.
Не розумію нічого.
Треба встановити камеру. Міка, ну ти що? Зовсім вже того? Зголодніла чи як? За нами женуться емоції, нам треба ховатися. Якщо вони туди залізуть, то щоб ми бачили, де вони там ходять. Так, це сюди. Тут треба якось залізти от туди, на цю церкву і поставити сюди камеру. Так, а ну, нормально виходить. Сюди зараз заліземо. Ось так. І встановлюємо камеру. Супер. Я б ще десь встановив камеру, можливо, десь з цього боку. Може, на отій берізці. Так, це круте місце. Зараз ми туди швидесенько добіжимо. І це все тут зробимо. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Піднімаємось. Піднімаємось. Капець. Все, слухай, я зараз тут так камери встановлю, що ніхто їх ніколи не знайде. А ну, і от сюди.
Отакої.
І отак. Все. Супер, я повертаюся до тебе. Треба швидесенько бігти і швидесенько ховатися. Бо ці емоції можуть бути вже десь близько. Так, сюди. Слухай, та нормально все виглядає воно тут. Досить непримітно.
Угу.
Так, заходимо.
Непомітно.
І зачиняємо все. Фу, капець. Нам треба... О, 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 ми можемо отут використати оцю штуку. Так.
Ти куди?
Я буду зараз тут робити далі. Далі наше місце, де ми будемо ховатися, якщо в першій кімнаті нас знайдуть.
Е, ще одну секретну кімнату?
Ну так, так, це буде наша ще одна і остання.
А в тебе ж нема люків.
Але в мене є двері. Ось. Тому ми візьмемо двері і ось так їх сюди поставимо.
Ну, добре.
Далі я візьму просто ці два блоки і зроблю ось так. Все. Все готово. В нас тут справжнє сховище. Так, це сюди, сюди, сюди. Тут можна викопати трішечки.
Ти там камери встановив на вулиці?
Сюди. Так, на вулиці дві камери є. І всередині в нас дві камери. Тобто всього чотири камери в нас.
А, добре, зараз я до них підключуся та буду дивитись.
Так, це туди викидаємо. Давай, так, все, я тобі е, видав дозвіл, щоб ти також могла дивитися за тим, що відбувається.
Ага, дякую.
Так, оце мені не подобається, що тут оце випаровування від вугілля, тому ми його закладемо і оцей бік зараз трішечки прокопаємось. Капець, що це було? Нічого собі. Так, що там, видно щось чи ні?
Та нічого такого.
Так. Все, тут ставимо факел, щоб було видно нормально. Якщо нічого такого, то це круто. Реально. Це, це реально круто. Все, можна звідси вилазити. Нехай воно тут і так стоїть. Та! Капець! Ніфіга собі! Хоча, ні, почекайте, я б зробив трішечки по-іншому. Так, сюди, сюди, сюди.
О, ні.
Що таке?
О, ні!
Ого! Так, тихо, не кричи. Не кричи, головне нас не спали.
Ой-ой-ой-ой! Вони тут!
Чуєш? Міка, я зрозумів, я зрозумів. Так, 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 сюди. О, отак набагато непримітніше. Зараз я лізу в камеру, подивимось, що там таке. Так, ого! Бачу гнів, ого, огида, е, переляк, занепокоєність і радість, вони всі тут.
Ще вони кричать!
Я чую, чую, Міка. Там вівця, диви, в селище зайшла.
І нащо вони все це спалюють?
Ой-ой.
Все одно тут нікого нема майже.
Здається, здається, їй буде погано. Ой-ой. Вони дуже-дуже близько до нас. Але не помітили.
Так.
Фух! Можна сказати, що нас пронесло? Чи як?
О, сподіваюся, але вони ще тут, тому все може бути.
Добре, добре, добре. Давай не будемо розганяти зайву паніку і будемо зараз просто слідкувати за е, ситуацією в цьому селищі.
Як можна бути таким злющим?
Я не знаю, але ти бачиш, що він навіть почервонів від цього. Вони тут підпалюють просто всі оці будиночки. В них і так ніхто не живе.
Я бачила, він там в якийсь там будинок заліз.
Угу. Я теж його бачу, он він на балконі стоїть. Ось це, до речі, будинок, в якому є двері. І, напевно, він, він один тут такий з дверима.
Ага. І все одно там нікого нема, на, сподіваюсь.
Угу. Ну, я там нікого не побачив, коли був біля нього. Якщо б там хтось був, напевно, я побачив та почув, але, але ні. Ні-ні-ні-ні-ні, нікого там немає. Так.
Який же він злющий.
Куди вівця поділася, до речі, ти бачиш її? Ні?
Е, я навіть не бачила, де та вівця.
Я зрозумів. Ну, вона була десь... Так, а як тобі ж сказати?
Може, вони її з'їли просто.
Та ні, вони там ще не бігали. Вона кудись побігла, мені здається. І я тепер її не бачу. Так, тут палає вже один, два, три, чотири, чотири будиночки десь. Десь чотири будиночки палає, капець.
Угу.
І палають вже, напевно, три огородика. Ой-ой. Він і тут намагається все підпалити. Під оцією церквою, там, де я камеру встановив. Це просто якийсь жах. Так, а ну я перемикаюсь на камеру ось цю, яка на берізці.
А, як я бачу, схоже на те, що вони пішли.
Он вони, он вони, я їх ще бачив. Так, десь стоять, десь біля цього. Е, кудись в поле пішли. Все, не бачу більше нікого, капець. Так, тут нікого.
Фух.
Тут нікого.
Бакі, а в мене капкани можемо встановити і, е, не знаю, ось.
Що? А, ну добре, давай спробуємо. Так.
Ось так от.
А, ти тут хочеш прям встановити? Окей.
Ну, якщо хтось спуститься, він впаде і все, буде в пастці.
Нормально, слухай. Давай, може, знаєш, що зробимо?
І ось так от.
Давай зробимо не так, а зробимо ось так. Отуди. Ось так візьмемо, тут це зламаємо. І ось так е, закриємо. Все. Тобто ти падаєш прямо туди.
А, так, вилізти не можеш, і драбинки нема.
Нормально, так? Мені здається, що може це спрацювати.
Ну так, це буде краще.
Все, тут ми розібралися. Так, зараз знову подивимось, що там на поверхні, нікого немає.
Можемо тут поки що ресурси поздобувати.
Е...
Зараз сюди блоки повикидаю.
Та навіщо вони нам потрібні, Міка? Нам головне вижити та й все. Це просто от наша мета на сьогоднішній день. Бо якщо ми не зможемо тут вижити, то ці емоції можуть з нас зробити якийсь шашлик або ще щось гірше.
Агась.
Так, все. Е, може якось можна...
Якщо хочеш, в мене ще є курка ось.
Та я не голодний поки що, можеш забирати. Ну хоча добре, давай сюди. Так, нехай лежить, потім з'їм. Я, знаєш, що подумав? Може можна ще якось зробити, не знаю, непримітним нашу базу, а?
А як ще можна непримітніше зробити?
Та от я сам не знаю, але можливо є якийсь спосіб. Диви, я тут, до речі, зробив, бачиш, туди лізеш і все. Нормально?
Нічого, а там що?
Нічого, там просто кімната, де факел стоїть, та й все.
Там пусто!
Ну, а що ти там хочеш? У мене нічого нема з собою, до речі.
Там пусто, хо- холодно і все, нічого нема.
Так, проте ти будеш жити, зрозуміла? А якщо сюди зайдуть, то ти жити не будеш, бо тут тебе просто спалить оцей гнів та й все.
Кого?
Ти бачила, як він там підпалював оці хати?
О, треба було ще диванчика брати.
Йому взагалі байдуже. Йому, йому просто максимально байдуже, що це якісь будиночки селяни, там може хтось жити, або жив там хтось колись, і все. І він абсолютно байдужий.
Ох, Бакі, давай ще по камерам дивитись.
Так, давай. Зараз я на оцю подивлюся, яка в мене на дереві висить. Е, десь е, посторонь від нашого селища, оцього, де ми сидимо. Я... Ого! Бачу, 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 гнів біжить, гнів біжить. Так. Він біжить кудись е, за церкву чи що? Куди він там шурує? Ну, хоча добре, нехай він...
Я його не бачу.
Он він, я його бачу. Він йде до церкви. Так, зараз я вже буду його бачити скоро через іншу камеру.
Так то добре, що нема селян, бо вони нас здають так-то.
Ну, це правильно. Хоча минулого разу селяни нас не здали. Диви, вони загорілися. <laughs> Ха-ха-ха! Нормально. Нормально загорілися. Так, гнів трішечки підпалив е, власних, власних оцих, я не знаю, друзів, чи хто вони йому? Братів?
Угу.
Сестер?
Такі собі друзі ще.
Я не знаю. Слухай, може ми заліземо туди? Бо щось вони дуже близько тут ходять. Давай цей, лізь сюди швидше. Міка, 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 давай, давай, давай. Залазь е, у нашу цю секретну схованку. Так, я зараз двері зачиняю за тобою. І все, і будемо сидіти тут. Бо щось там дуже-дуже небезпечно. Оп, все.
О, і ще тут можна капканчика встановити і все.
Фу. Добре, давай, нехай буде. Так, я на камери. Вони просто там все підпалили біля...
Так, дивимось.
О, воно палає. О, ні, можливо, ці двері зараз згорять. Це дуже-дуже погано. Так, а ну.
Може б вони щось дізналися або хтось їм розповів.
Слухай, я не знаю, але хто їм міг розповісти це, а? Тут... О, а воно все. Все, двері згоріли, бачиш?
Капець, все, він бачить, він бачить оцей спуск донизу.
Еге ж.
Попадеться він зараз у капкан чи ні? Так, а ну сюди. Так. А! Вони! Ха-ха-ха, диви! Оцей помаранчевий попався! Нормально! Ось так, занепокоєний туди впав. Ха-ха-ха! Супер!
Отакої.
Він стоїть біля наших ліжок тут. Так, що він тут буде робити? О, здається, він ще сильніше розлютився. Міка, він зараз все тут спалить. О, ні.
Виходить, е, він думає, що він нас знайшов, але нас же тут нема.
Так, нас тут немає, нас немає, бо ми заховалися в іншій кімнаті через стінку. Так, сподіваюся, ці двері не загоряться тут, бо вони дуже-дуже близько, і вогонь тут палає близько до них. Так, зараз будемо дивитися, що буде відбуватися. Вони тут лізуть нагору, чи що? Так, диви, він, він намагається його витягнути звідти, з капкану. Нормально він туди попався. Так, а що там на горі відбувається? Де інші? Ага! Ага. Е, так, радість, страх е, та цей е, огида, вони стоять біля входу. О, вони вилазять. Так, що там? Цього забрали? Де перша камера?
Фух, начебто все добре тепер.
Ні, він тут стоїть. Я що, не зрозумів, він що тут тепер буде чергувати тут чи що? Нічого собі.
Вау!
Ні, ну може він вилізе зараз, я не знаю, але, але поки що, поки що він сидить там. І вони вчотирьох уходять.
Виходить, що можна радіти, що ми живі?
А, так, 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 почекай. Міка, тут занепокоєна емоція, вона сидить у нас. Слухай, в мене є план.
А може, ти ще розмовляти треба?
Так, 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 почекай. Давай цей, е, вилазь з камери. Е, в мене є план.
А, зараз, зараз я подивлюсь, куди вони йдуть.
Ми. Ми зараз, та байдуже, куди вони йдуть.
Не видно нічого.
Так. Давай за мною.
Слухай, потрібно тише розмовляти, тише добувати блоки, так якщо що, у нас тут є капканчик, і вона знов попадеться там.
Факели бери, факели в руки бери і давай дуй за мною.
Так, не слухаєш ти мене.
Ми зараз... Та ми не будемо прислуховуватися до нашого плану оцього, як ми зазвичай робимо, що ми будемо сидіти тут після того, як вони підуть, та все. Ми одразу будемо копати якісь тунелі блоків через п'ятсот, звідси виліземо, зрозуміла?
А, все, ну добре.
Коли ми виліземо, ми вже будемо дуже-дуже далеко від цього селища, і мені здається, що ці емоції не зможуть нас знайти. Навіть, навіть оцей, бачиш, вони залишили там одного з своїх. Це взагалі якийсь капець. Щоб, якщо що, побачити, попередити інших. Це взагалі, я не знаю, вони розумні. Вони реально розумні. Так, все, давай.
Реально.
Я не знаю, я не знаю, як рахувати блоки, але, ну, поки що ми бачимо той кінець.
Рахуй, скільки в тебе там є, і все.
А, ну так, в мене тут є сто тридцять поки що пройшли. Так, нам треба, хоча ні, почекай, тут менше, бо там же ж я копав ще місце. Ну, я не знаю, поки що копаємося, там далі подивимось, що і де ми там виліземо. Сподіваюсь, у безпечному місці.